Вітаю вас! Ви на каналі TBI з програмою «Музика для дорослих». Мене звати Марія Бурмака. Вас, як завжди, чекає багато музики, цікава розмова. І я вітаю в нашій студії вже першу гостю, її звати Svetlana Goncharenko. Привіт. Ти знаєш тему нашої сьогоднішньої програми? Ми говоримо про пісні, які стосуються Євро-2012, про футбольні гімни, пісні для вболівальників. Svetlana Goncharenko – майстер художньої анімації, пісочної анімації. Я думаю, що ми надамо, власне, оцій нашій програмі естетського звучання, естетського значення. А зараз до музики, бо на нашому майданчику вже група Mad Heads. Хлопці?
Буває, що хочеться кричати, небо розірвати, і довкола все не так. Буває, що доля забуває, де я її шукаю, і не лишає навіть знак. Буває, що сил немає, все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар. Та знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю. Дякуємо.
Мені дуже шкода, Вадиме, що ти дивишся на гостей, дивишся на мене і зовсім не бачиш, що відбувається в тебе за спиною, тому що Svetlana Goncharenko робить фантастичні малюнки піском, і потім в ефірі ти це, напевно, побачиш або тобі розкажуть. І прошу знов до музики, якщо можна.
Ну, оскільки вже зайшлося про футбол, то я думаю, ми про це і поспіваємо. Стадіони відкриваються, на трибунах шал. Вся Європа тут збирається, бо у нас фінал.
Будуть радість, розпачі, азарт, вирувати не на жарт. Прийшов той день, настав той час, прийшов той день, настав той час, велика гра тепер у нас. Прийшов той день, настав той час, прийшов той день, настав той час, велика гра тепер у нас. Велика гра, велика, о, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, посеред міста стану, гупає серце моє. Радощі душу напоїть сповна, знову у Києві весна, вулицями гуляє, вулицями гуляє. Пахощі вітер несе п'янки, довкола мене дівчата струнки, і хтось же їх всіх кохає, хтось же їх всіх кохає. А поки у Києві весна, може там десь є така одна, єдина для мене та є, єдина для мене та є, знайду і на все життя лиш вона. Хтось проклав маршрути, збудував мости, знаки розповсюдив, підказав, де щастя шукати. Траси складну ділянку треба пройти власноруч, зрозуміти і відчути, хто ти сам і хто я поруч. Поруч, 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 поруч. Обірвав мій сон телефон. Пальми за вікном не ростуть, хвилі упірнуть не кличуть. Хочу бути там і не хочу тут. Знову цілий день метушня. Сонце розпікає мізки. А на що чекаю, не знаю. Дайте на літак мені два квитки, не шукай мене.
Бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя відклав. Бо я на морі.
Є такий настрій у кожному серці, що об'єднає різних людей, знає дорослий і знає малий. Чудово, коли перемагає саме
Що на нашій кухні у нас чарівна гостя. Це Svetlana Goncharenko, пісочна анімація. І Олексій Мочанов співатиме для нас, а ми будемо слухати його і бачити прекрасну пісочну анімацію.
В небесах парит одинокая птица, высоко и далеко от земли. Там заветным мечтам суждено будет сбыться. Просто крылья расправь и лети. Высоко над землей одинокое небо. Облака плачут теплым дождем. Ты в краю синевы никогда раньше не был, но мечтал с детства только о нем. Посмотри наверх, летать нам никогда не поздно за горизонт.
На середину пути небеса для всех. И чтобы стать ближе к звездам, просто крылья расправь и лети, взмах крылом и вверх. Летать нам никогда не поздно за горизонт. Так здесь все будет в гимнах.
Якби ти бачив, що відбувається з пісочною анімацією за твоєю спиною, ти побачив, наскільки це романтично і лірично. Там Світлана її провідаю, тому що вона прекрасний настрій нам створює сьогодні. Світлано, я тобі дуже дякую. А складно взагалі тобі було імпровізувати? Адже це все-таки імпровізація, а пісні деколи стосуються футболу, а деякі дуже ритмові, а це все-таки, ну, ліричне вміння таке.
Ну, в принципе, нет, мне вообще-то на самом деле в удовольствие. Здесь я не спеша рисую, то есть у меня нет каких-то рамок, ограничений по времени. В общем-то, это мой обычный процесс.
Світлано, ми ще повернемося всі разом вже до тебе, а на сцені група Groovers. Слухаємо музику. Я дякую, що провели цей вечір з нами. Зустрінемося з вами за тиждень. Музика для дорослих на каналі TBI. Приходьте в гості, я прощаюся. А зараз вас всіх я зараз покличу на кухню до Світлани Гончаренко, яка створювала особливий настрій протягом всієї програми. І вона сказала, ну це вже не для глядачів, це вже в нашому колі, що вона навіть проведе маленький майстер-клас, щоб ми знали, як це можна робити таку красу. До побачення. Прошу. Дякую всім, дякую всім. Підходимо сюди. Може...
Спасибо вам за красоту.
Ні.
И вам спасибо, мне очень было приятно.
А ти бачив, яка була красота от на Груверсі? В тебе
И вам спасибо.
Как я не видел?
точно така була красота.
А, на грузу, да. На себе не больше.
Да, так, ну так не бачив, побачиш. А як це все? Підходьте.
Можем поиграть в игру. Да. Да. Поучаствуют все. Я поставлю одну точку, из которой вы можете сделать нечто. <laughs> Например, солнышко либо цветочек.
Я умею, смотри.
Да. Ні, ти все зараз зіпсуєш. Ні, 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 ні.
Это было...
Теперь сделать нужно из этого <laughs> что-то.
Сонечко.
Это я, допустим, знаю, что это может быть, да.
Да? Ну. Тобто кожна пір'їнка, що ще? Тепер кожен давай по черзі.
Саме з цього?
Да.
Ну, я не знаю.
Это может быть... Можно, в принципе, взять песочка и еще что-нибудь, потому что, ну,
Так, подожди.
Сейчас в рамках этого всего выяснится, что никто из нас не умеет рисовать.
Мало.
Не-не-не,
Ну, я точно не вмію.
все умеют на самом деле.
подожди, подожди. Подожди, вот смотри. Штрафную, вратарскую. Так,
Кто
Ні, ні, треба.
положено.
о чем, а голый про баню.
Дивися, дивися, да?
Смотри, вот так вот раз проводим.
А я зараз...
Я не знаю.
Тобто ти отак от думаєш, да, і просто в процесі ти от, ну...
Посмотрим.
А це ж якийсь стан треба, в який стан себе ввести.
Да ничего особенного, в принципе, не делаю.
А я сейчас пойму, что происходит на сковородке с яичницей, когда я ее солю.
Просто.
Ну, согласись, но пропорции это футбольного поля, а не чего-то там.
А це особливий, а це...
Да, кстати.
Слишком узкая и слишком длинная.
Ну, дивись, якщо ну, так...
Ну, есть немножко, но извини, раньше с такого начинали.
Ну, а якщо
Извини, размеры футбольного поля по первым правилам были ограничены 200 ярдами.
це Мунк, картина Кріт.
200 ярдов в длину.
А, отак от.
То есть 180 метров.
<laughs> Ну, это
Это осьминог?
Ні, ні, а це осьминог?
осьминог вообще, да. <laughs>
А я думала, це Мунк.
Ну, уже вийшов туди.
Даже вот я вижу у него такой улыбочку, глазик, вот.
А, тобто ти...
А вот теперь нарисуй, мальчик это или девочка.
Вот такой получился.
Подожди, они полами различаются?
Ну, понимаешь, что это осьминог?
Ну, можно ему дорисовать девочку, например, если это мальчик.
Уверен, что да.
А вони можуть відпочковуватись.
Ну, а якщо ти це робиш швидко, то ти, ну, от,
Так в том-то и дело, да.
Щупальця раз так
потім так, дивися, так,
Ну, я
відділилося і.
раз.
просто отрабатываю это вместо, ну, повторяю.
Мне единственное, вот что по-настоящему интересно. Вот когда я бы, если бы одну из картин, из тысяч, которые вы нарисовали, я бы это все залил каким-нибудь клеем и сохранил навсегда.
А не шкода, що це зникає.
И вообще, вот как, что чувствуешь, когда это разрушаешь? Когда берешь и делаешь вот так вот, а сейчас следующий.
Ну, я вам могу сказать, что, ну, нет особых там угрызений совести, потому что мне, в принципе, всегда не нравится, и я хочу лучше.
Точно всегда? А не было такого, вот, чтобы хоть раз, вот совсем жалко.
Ну,
Ну, блин, так
А можеш,
А мені
классно
я,
взагалі здалося, що тут в тому то вся і фішка, що воно
получилось, а?
в общем-то, да.
ніколи не руйнується, воно весь час перетворюється з одного на інше, йде постійна динаміка, і в
а ти можеш зараз щось от...
А помогает вот эта штука, можно хоть
цьому оригінальність жанру.
А, ти бачиш цю штуку, да?
посмотреть, что нарисовали, потому что
Да.
А ти можеш щось швидко, от просто щоб ми побачили тут, от як, наприклад, щось от буквально от на 10 секунд, от без музики, да?
есть камера. Нарисуйте гитару.
Ні.
Гитара сегодня очень востребована.
Да.
Это скрипка, наверное, сейчас получится.
Нечто плавно переходящее, нечто среднее между бутылкой и женщиной.
Да.
Это гитара.
Ну так і є.
Ваш хід думок.
<laughs> Як правило, це все поєднується. Ми бачимо в ній це все.
Начинается с гитары, а потом да.
Ну, на мой взгляд, классика в фильме «Визит к Минотавру», когда Ростислав Плят в роли Амати рассуждает о том, как должна выглядеть настоящая скрипка.
Або навпаки.
Помнишь, как он о ней так эротически рассуждает? Вот. Я думаю, что к гитаре это тоже относится.
А можеш написати тут музика для дорослих внизу?